Так, ну ще один ножик, який дуже нетипічний для моїх робот. От. Попросив мене хлопець один, приніс мені кусочок рогу. Хоче, щоб я поставив на нього лезо на подарунок. Ну, ріг зовсім, звісно, не предназначений. Конкретно цей ріг не предназначений для того, щоб в нього щось вставляли. От. Крутив я його, вертів, в общем. Як зміг, так, щоб було більш-менш рівненько. Ну, ріг ви бачите, в нього два поворота, один сюди, один сюди, тому от, тут тоненький хвостовичок, десь отакий хвостовичок тут. Та менше, мабуть, отакий десь. Тому цей ніж не для силових робіт. Ну, це може, не знаю, щось буде в когось лежать. Десь може вскрить конверт, вскрить посилку. Ріг я трошки облагородив, повитягував волоси, які на ньому оставалися. От, вскрив його лаком цапон. Це ріг, це такий спеціальний лак. От, ну, саме лезо. <clears throat> 120 довжина цього леза. Метал я поставив AEB-L. Ну, це шведський метал. Такий трошки аналог N690. Ну, там трошки разна хімія. От у нього поменше <clears throat> і в карбоні. От, але теж добрий такий метал. Якраз, думаю, на такий ножик буде те, що треба. От, ножик має дуже агресивний такий різ. От, тоненько я його теж звів. Ось такий ножик. Все, дуже дякую за увагу.